Як знайти професійного дизайнера, який створить продаючу обкладинку для вашої книги? В цьому відео я покажу вам, як за допомогою платформи Fiverr ви можете це зробити. Я детально, крок за кроком, покажу, як шукати дизайнерів, на які критерії орієнтуватись при виборі дизайнера, як аналізувати портфоліо дизайнера і як робити замовлення. Також я покажу вам нашу сторінку на Fiverr, де ви також зможете замовити обкладинку. Отже, переходимо на сайт fiverr крапка com. В описі до цього відео є посилання, по якому ви можете перейти на даний сайт. Далі вам потрібно зареєструватись на цьому сайті, і далі ви можете в строку пошуку прописати те, що вам потрібно. В даному випадку ми створюємо обкладинку, відповідно, нам потрібна послуга там, Book Cover. Можна довільно писати Book Cover Design, наприклад. Пишемо на англійській мові, оскільки у нас тут це зарубіжна платформа, відповідно, тут в основному всі спілкуються на англійській мові. Звичайно, тут можна і українських виконавців знайти, і спілкуватись на українській мові. Тут є відповідні позначки ті, тих, хто спілкується на, там, на українській, на других мовах і так далі. Після того, як ви прописали Book Cover Design, вам в пошуку видало варіанти пропозиції від різних дизайнерів. Ми бачимо тут двадцять дві тисячі результатів, тобто ви тут можете вибрати на будь-який смак, на будь-який бюджет, тому що ціни самі різні. Є там від ста вісімнадцяти євро, бачимо ціни сто дев'яносто, дев'ятнадцять євро, там шістдесят чотири євро, чотирнадцять, десять євро і так далі. В середньому рекомендуємо орієнтуватися на, скажімо так, середній цін, цінник по ринку, за який ви можете створити обкладинку, там мінімум, напевно, тридцять-сорок доларів і там до ста доларів, в залежності від того, скільки вам версій обкладинок потрібно і так далі і тому подібне. Відповідно, вибираєте, давайте будь-який варіант візьмемо. Я покажу вам зараз, на що треба звертати увагу. Ви вибираєте той варіант, де є, скажімо так, обкладинки в схожому стилі, в якому ви бачите вашу обкладинку. Тобто, наприклад, ви там створюєте для кулінарної книги обкладинку, верніше, вам потрібно створити для кулінарної книги обкладинку, відповідно, шукайте тих, хто вже в цій ніші працював, в кого вже є в портфоліо робіт схожі, схожі і по тематиці, і по стилю, той, який вам відкликається роботи.
Переходите на там дизайнера, який вас зацікавив. Що ви тут можете побачити? Ну, звичайно, це назва його там послуги. Далі ви бачите, хто це, <clears throat> його фото, як його звати, його відгуки. Бачите, скільки замовлень в нього зараз в роботі. В даного дизайнера в роботі три замовлення. Також тут є пакети стандартні, які він пропонує, тобто Basic, можете почитати опис, що входить в даний пакет, скільки delivery date, тобто скільки, за скільки часу він зможе зробити обкладинку. Вибачаюсь. Так, далі стандартний тариф, також читаєте умови, і преміум тариф, також читаєте умови. Ви можете як одразу нажимати кнопочку Continue і е, заповнювати там необхідні, відповідати на запитання, які, е, яку інформацію потрібно отримати дизайнеру, або можете нажати кнопочку Contact Me, щоб попередньо зв'язатися з дизайнером і, можливо, перед тим, як робити замовлення, уточнити якісь деталі. Е, також нижче ви бачите е, приклади його робіт, тобто його портфоліо. Е, шукаєте те, що схоже на те, що ви б хотіли отримати. Є, треба враховувати як і нішу, так і сам стиль виконання. Тому що, ну, умовно, якщо там дизайнер в основному створює обкладинки там в аніме стилі, а вам потрібна кулінар... кулінарія, то вам такий дизайнер, скоріше за все, не підійде. Він то зможе вам створити, але, можливо, він не зробить це настільки якісно і професійно, як ви очікуєте. Е, також тут е, підтягуються фактично части, частково або повністю всі роботи, які він робив по цій послузі. Ви можете тут листати, дивитися, які є обкладинки. Е, далі, що далі тут видно? Далі є відгуки е, про даного автора, більш детальна інформація про дану послугу можете перечитати. Також можете більш детальну інформацію про самого виконавця почитати, звідки він, відколи він на Fiverr, коли останній був доставка останнього замовлення, який response time, тобто за скільки часу він відповідає, на яких мовах спілкується. Ось його портфоліо ще раз, ось там порівняння цих тарифів, які були тут справа. Також можуть, от є Frequently Asked Questions, тобто самі часто задаваємо питання і відповіді на них. Можете їх також перечитати. Можливо, вам і не потрібно ці запитання йому задавати, можливо, він вже на них ось тут відповів. Ось. Ну і тут також відгуки вже більш детально е, розписані, всі відгуки про дану послугу, про даного виконавця. Е, Тому алгоритм дуже простий. Прописуєте е, назву, тобто вашої послуги, яку вам потрібно, там book cover design, чи там A плюс content design і так далі. Вибираєте того дизайнера, який е, малює в схожому стилі і в схожій ніші, е, яку вам потрібно, і далі контактуєте з ним і вирішуєте, чи варто вам з ним продовжувати працювати, чи ні. Е, також, також в нас є послуги по розробці обкладин, по розробці обкладинки. Зараз, скажімо так, в відпуску, але з першого серпня буде доступні дані послуги розробка обкладинки від нас. Відповідно, посилання на цю сторінку я також залишу під цим відео. І ви можете подивитися роботи, портфоліо робіт, які робили наші дизайнери. Якщо вам сподобається, якщо вам підходить подібний стиль, також можете писати нам. Тут також буде кнопочка Contact Me і буде кнопочка замовлення пакетів після того, як студія вийде з відпуску. Обкладинка – це один з основних інгредієнтів, який вирішує, ваша книга буде продаватися круто, чи ваша книга не буде продаватися взагалі. Тому до вибору дизайнера я завжди рекомендую відноситись дуже відповідально. Краще переплатити за обкладинку, ніж зекономити на обкладинці і не отримати ті продажі, які ваша книга могла б отримати. А якщо ви хочете замовити якісно продаючу обкладинку, переходьте на наш профіль на Fiverr. Ми точно знаємо, які обкладинки продають, тому що ми створили, опублікували і продавали, і продаємо уже сотні книг. І точно знаємо специфіку книжкового бізнесу на Amazon. А якщо ви хочете заощадити час і створити набагато більше книг, щоб підготуватися до продажів цієї осені, переходьте на сайт LitMind Agency, де ви знайдете вже готові згенеровані кулінарні книги, які ви можете купити і опублікувати на Amazon. Одна книга продається одному клієнту. Відповідно, ви можете бути впевнені, що ви купуєте унікальний продукт, який буде тільки у вас. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк, підписуйтесь та залишайте в коментарях теми, на які ви б хотіли побачити наступні відео.